Це була особлива битва поглядів. Олександр Усик повернувся, аби подивитися в очі противнику. Але що натомість відповів Тайсон Ф'юрі? Такої витівки ви не чекали навіть від цього кадра. Лайкос за переклад останньої прес-конференції перед боєм і погнали дивитися. З'явився легендарний Майкл Баффер, який оголосив бійців. Білий костюм та елемент української вишивки. Те, що треба в Міжнародний день вишиванки від Олександра Усика. Слідом за ним чемпіон світу WBC. Як завжди, екстравагантний костюм, вихід під пісню у власному виконанні і шляпа, на якій написано «Undisputed». Абсолют. Робіть свій прогноз на цей бій на сайті Favbet, ба більше, там зараз діє класна акція. Вгадайте, в якому раунді завершиться це протистояння, зробіть ставку від 200 гривень і автоматично позмагайтеся за приз у 1 000 000 гривень. Тому робіть ставки на Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Але це лише розвага, а не заробіток. Найперше, я хочу подякувати всім людям, які зробили цю подію можливою. Ми наблизилися до історичного моменту в боксі. Це найбільший бій 21-го століття. Ми дякуємо всім, хто зробив цей бій можливим у Ріяді. Ви знаєте, що два найкращих супертяжі планети, два нездоланних бійці стикаються між собою. І це щось надособливе. Це два найкращих бійці цього покоління. І перед нами просто зараз ми маємо двох останніх суперчемпіонів минулої епохи. Це Евандер Холіфілд та Ленокс Льюіс. Вони знову близько один до одного. Тож скоро ми дізнаємося, хто стане найкращим супертяжем цього покоління. І нехай цей фантастичний бій відбудеться. Це не тільки великий момент для боксу, це взагалі історичний момент для всього спорту. Щодо мого клієнта, так, звісно, він найкращий. Він це доводив уже багато разів, незалежно від того, якими були його шанси. Кожного разу, коли він стикався з челенджем, він завжди виходив переможцем. Він був андердогом, але він усе одно робив свою справу і робив це краще за всіх. Ніхто не зміг його побити. Для мене він один із найкращих супертяжів, яких я коли-небудь бачив за весь час, що я в боксі. У боксі ми говоримо, що найважливіша вага – це надважка вага. І коли ми маємо можливість отримати абсолютного чемпіона світу в надважкому дивізіоні, то це буде щось дуже-дуже надзвичайне. 25 років тому ми вже мали історичні поєдинки, коли Ленокс Льюіс став абсолютним чемпіоном світу. Цієї суботи буде особливий день для боксу, адже ми отримаємо одного коронованого абсолютного чемпіона світу в надважкому дивізіоні. Обидва учасники цього бою ще ніколи не програвали. Які ж вони особливі, які вони великі. Тож ваша версія, як ваш клієнт Тайсон Ф'юрі переможе Олександра Усика. Ага, значить, питання до мене, як Тайсон Ф'юрі поб'є Усика. Угу.
І це те питання, яке я адресую Тайсону і його тренеру Шугар Хілу. І ось це те питання, яке, власне, треба ставити їм. Адже Шугар Хіл знає краще, ніж я, 92-річний промоутер. Давайте перейдемо до Олександра Усика та його команди. Отож, Олександр Красюк, це історичний момент для вашої команди, і ви дуже багато зробили для того, аби цей бій відбувся. Тож, як думаєте, яким буде цей бій? Дайте нам свої думки про цей поєдинок.
Assalamu alaikum, ladies and gentlemen.
Вже все зроблено, уже всього досягнуто, уже всі слова сказані. Одна річ, якою не може бути забагато, так це повага і подяка. Я хочу сказати дякую прекрасній країні, Королівству Саудівська Аравія, і цим прекрасним людям за їхню гостинність. Навіть, я би сказав, гарячу гостинність. Дякую Мохамеду бін Сальману і його величності Туркі Аль-Шиху за те, що мрії багатьох стають реальністю. Дякую. Залишилася лише одна справа. І ця справа – ось той зелений пояс. Саме час повернути його Україну. Країні, якій він і належить. От і все. Якщо дозволите мені, я хочу дати короткий меседж Тайсону. Не сприймай це так близько до серця в суботу. Я маю для вас одне коротке послання від британського класика Хенрі Лонгфеллоу. Спокійно, печальне серце, і припини репіти. За хмарами ще сонце світить. Доля – спільна доля для всіх. У кожному житті є місце для дощу. Деякі дні мають бути темними і похмурими. Спенсер Браун, менеджер Тайсона. Ваша реакція на цей меседж? Що ж, його команда – це хороші люди. Ми зробили вже чимало приготувань з Тайсоном. Він уже багато пройшов, багато гір, які він підкорив. Хочу сказати дякую всім, хто залучений у цей процес. Якби я був вами, я би не засмучувався щодо майбутнього результату, але факт є факт, що Тайсон Ф'юрі йде забирати всі пояси, і він це доведе. Всі пояси мають належати Англії. Саме Англія хоче побачити так близько ці титули. І ви побачите об'єднання в суботу всіх поясів Тайсоном Ф'юрі. Ми маємо двох хевівейтерів. Олександр тут для того, аби перемогти. У мене лише одне питання до Тайсона Ф'юрі. А як це він став лінійним чемпіоном світу? Ну, він переміг Кличка, окей, але ж він не був лінійним чемпіоном. Як змінювалося пузо Тайсона Ф'юрі? Прогнози на бій та багато аналітики і фану. Усе це доступне в додатку «Трибуна» – найкраще спортивне медіа України, яке має бути у вашому смартфоні. Завантажуйте безкоштовно на App Store та Apple Market. Усі посилання будуть в описі.
Салам алейкум, Сауди, всіх вітаю, Україна, everyone, hello. Эта подготовка началась еще с 2018 года, закончилась неделю назад. На сегодняшний день Александр готов.
К своему финальному поясу в супертяжелом весе. Ему не важен размер, ему важен соперник, который будет стоять в противоположном углу. И наконец-то бой будет здесь. Я бы хотел еще пожелать терпения Тайсону Фьюри, потому что это будет самая тяжелая ночь в его жизни.
Тепер я хочу перейти до команди Тайсона. Його тренер Шугар Хілл Стюарт, племінник легендарного Еммануеля Стюарта, покійного тренера Володимира Кличка, Ленокса Льюїса та інших чемпіонів. Шугаре, чи є в тебе особливі почуття перед цим поєдинком? Я почуваюся добре. Я почуваюся дещо сентиментально, адже я був вирощений у боксі. Все моє життя в Кронк Джим. Мені близькі імена Ленокса Льюїса і Володимира Кличка. Надважкий дивізіон – це саме та вага, яка для мене є близькою. Це саме той дивізіон, який зробив бокс таким, яким він є зараз. Найбільші бійці в боксі змагаються один з одним, і сьогодні ми маємо Олександра Усика, який є номером один. І так само Тайсона Ф'юрі, який є номером один. Якби Менні був живим, він би зараз був з нами тут, це точно. Я радий бути частиною цієї події. Я йшов до цього упродовж багатьох років мого життя, і не тільки в боксі, але й загалом мого життя. У цей момент я просто ціную те, що я зараз тут. Я вважаю, що Олександр Усик один із найкращих бійців у боксі загалом. Так само, як і Тайсон Ф'юрі. І це визначний бій. Я ставлю на свого бійця. Це 100% буде нокаут. Ти готувався до цього бою 22 роки. Тож як ти почуваєшся зараз?
Салам алейкум. Hi everybody people.
Я щасливий бути тут. Я радий. Я вдячний його величності. Давайте зробимо історію. От і все. Достатньо. Дякую. Я бачив, що ти там щось малював. Розкажи нам, що ти малював увесь цей час. А, це моя домашня робота. Що саме? Ну, робота над пам'яттю. А покажеш нам? Ні. Я сьогодні коротко. Я хочу подякувати Богу за цю можливість. Я дякую всім тим, хто залучений в цю подію. Я хочу сказати дякую Усику. Дякую за те, що він дає мені цей челендж. Дякую моїй команді і всім, хто мене зараз підтримує. Дякую всім. Боже, благослови вас. Якщо ти переможеш, чи буде це найвеличніша перемога у твоєму житті? Я готовий. Мені нема що сказати, окрім того, що я готовий до хорошого поєдинку, і неважливо, буде це простий чи легкий виклик, я буду готовим. Дякую, Тайсоне, і останнє до тебе. Чи є якийсь меседж для Усика, який би ти хотів дати на сам кінець?
Бережи його Бог. І я буду за нього молитися аж до того моменту, допоки ми не вийдемо в ринг один проти одного. Сподіваюся, що ми обидва нормально залишимо ринг і повернемося до своїх сімей. От і все. Олександре, меседж Тайсону? Поговоримо в ринзі. І передостання битва поглядів, яка не відбулася. Олександр повернувся в бік суперника, але Тайсон не відповів взаємністю. Він вирішив не дивитися в очі противнику. Тайсон позував, глузував, робив що завгодно, тільки не дивився в очі суперникові. Що це? Страх чи гра на публіку? А ми знайшли єдиного боксера, який бився із Усиком, із Ф'юрі. І виступ українця тоді не вразив. Чому так? Дивіться в ролику за підказкою.